Всім привіт, друзі! В цьому ролику я хочу розповісти про ігри, які тримають від початку до кінця. Кожну гру в цьому списку принесла мені купу різних емоцій, всіх їх я пройшов з неймовірною насолодою, тому не буду тягнути і розпочну. A Plague Tale Requiem – дуже красива та живописна гра, яка особисто мене дуже затягнула в ігровий світ. Сюжет здався чимось дійсно незвичайним і цікавим, мабуть, в подібні ігри я ще ніколи не грав. Головна героїня Амісія, яка шукає всі можливі способи вилікувати свого молодшого брата Х'юго. По більшій частині вам доведеться вирішувати нескладні головоломки, прориватися через армію солдатів і битися за брата. Ну і звісно, насолоджуватися захоплюючою місцевостю та характером героїв, які проходять складний шлях під дуже атмосферний саундтрек. Одною з особливостей гри є те, що в сюжетці розкривається тема страху і на що людина здатна зробити під її впливом. Гра постійно змушує насолоджуватись декораціями навколишнього середовища і в супроводі із саундтреком, який іноді в мене викликав мурахи по тілу, це викликало в мене дуже позитивні враження. Тут вам і поля засіяні квітами, бурхливі моря і живописні місця, як і в сонячну, так і в дощову погоду. Через кожні 30 хвилин гра переносить вас все в чарівніші і похмурніші міста. Цю гру я пройшов нещодавно, зайняло в мене це всього лише 2 вечора, ну це якщо грати до 4 ранку, як я. Тому це та гра, яку можна пройти за один чи два подиха, як це зробив я, не відриваючись від гри. Dishonored 2 – одна з найкращих стелс-ігор, способи для проходження гри і її обхідні шляхи дійсно вражають. В своєму жанрі це діамант, так само як і перша частина. Мене завжди заворожував цікавий стиль цієї гри та її загадковий сюжет. Та порадив би я спочатку пройти першу частину, якщо не знайомі з серією. Граємо ми за одного з двох персонажів, які дають обрати на початку гри, за Корво, відомого нам з першої частини, чи за Емелі. Сюжет нам розповідає, як озлоблена сестра мати Емелі заходить і заявляє, що вона законна наслідниця корони. Нам, звісно, такий розклад не подобається, і ми повинні з цим щось зробити. Розслідуючи теорії заговору проти юної імператриці, ви неминуче зануритесь в неймовірну атмосферу і детально пропрацьований світ. Гра мене особисто дуже затягнула, і про її проходження я точно не пошкодував.
Far Cry Primal. Сама гра починається з неймовірного епіка. Справа у тому, що вам дають змогу не тільки пополювати на мамонта, ще й побувати в бою із саблезубом. Гра мене дуже затягнула, можливо, зі мною багато хто не погодиться, та я вважаю, що це один з найкращих Far Cry, звісно, після трійки і четвірки. Сетінг, який відбувається за часів мамонтів, цікаві завдання – це одна з тих ігор, яку мені дійсно хотілося всю загріндить. На рахунок сюжету все дуже просто, головному герою Такару доведеться боротися проти двох головних злодіїв, попутно виконуючи різноманітні завдання. Всіх тварин в грі ви можете приручити залежно від ваших навичок. Поведінка звірів дуже пропрацьована, якщо ви в подібне ніколи не грали, то чому б не спробувати зіграти в Far Cry Primal? Hellblade: Senua's Sacrifice. Якщо у вас є навушники, то ви повинні неодмінно спробувати цю гру, щоб зануритися в по-справжньому божевільний світ Сенуа. На протязі всієї гри героїня буде чути голоси, головною її мотивацією є врятування свого чоловіка, Діліона. Саме цікаве, що для того, щоб якомога вдало перенести психічне захворювання героїні, розробники опитували реальних людей в психлікарнях, які бачили різні містичні штуки і символи. Саме тому розробники їх і добавили. Справа у тому, що для таких людей навіть і мізерний знак може мати дуже велике значення. Бродіть по безкрайнім атмосферним місцевостям під дуже крутий саундтрек, вирішуйте головоломки і боріться з супротивниками. В грі теж розкривається тема страху, і зі своїм страхом по більшій частині героїня і буде боротися. Гра про переживання героїні для мене стали шедевром, особливо тоді, коли я почав її детально розбирати. Команда розробників була всього лише з 12 людей, я дивився фільм про їх шлях створення, і вони проробили дійсно велику роботу. До речі, якщо я вас зацікавив, то пропоную подивитися огляд на моєму каналі, особисто я з нетерпінням чекаю другу частину. God of War. Ні для кого не секрет, що це визнана гра, мабуть, існує дуже мала кількість людей, які грають в ігри і про неї не знають. Одним словом, це шедевр, в який повинен спробувати кожен. З серією я ознайомився з нею і вважаю, що тут, мабуть, одна з найкращих бойових систем. Головний герой всім відомий Кратос, який переважно більшу частину гри буде вчити свого сина, настільки світ безпощадний.
Всі локації унікальні, і деякі з них одним словом чарівні, все переповнене скандинавською міфологією і різними богами. З самого початку гра кидає гравця в неймовірний епік, в її геймплей я безперечно закохався, гра мене дуже занурила в її світ. Сюжетно для мене ця гра просто діамант, який я, мабуть, з часом знову перепройду, щоб бодай хоч трішки відчути ті відчуття, які давала гра. А про саундтрек я взагалі мовчу, коли я знайшов клинки хаоса, в мене просто відпала щелепа від того, настільки саунд переповнює все атмосферою. Коротко кажучи, гра до мурах, і переходжу до наступної гри. Ryse Son of Rome, як в God of War, мені тут теж дуже сподобалась бойова система, вона тут є максимально видовищною і красивою, неначе якесь мистецтво, на яке можна дивитися вічно. Головний герой Марій Тит, який прагне помститися варварам за свою вбиту родину. Сама гра – це коридорна слеш-пригода, розроблена Crytek. Самий сюжет створено за мотивами давньоримської імперії за часів Нерона та античної міфології. Гра дійсно затягує від початку до кінця, і для мене вона стала одною з найулюбленіших відеоігр. Щит і меч має багато різноманітних швидких та важких атак, які геймплейно завжди створюють багато приємних вражень. Місцеві краєвиди теж не залишать в стороні. Я обожнюю майже всі ігри, які кидають нас в різні історичні епохи, і Ryse Son of Rome дає змогу побути в неймовірно видовищних битвах за часів Римської імперії. Тому всім, хто ще не встиг зацінити шедевр, спробуйте в цю гру, вона однозначно варта вашої уваги. Assassin's Creed Black Flag. Я обожнюю всі серії Кредо вбивць, зокрема Liberation, Odyssey, Syndicate. Для мене їхній сюжет виявився повною нісенітницею. А от Чорний прапор я б був би не я, якщо б не добавив сюди хоч одну з моїх найулюбленіших частин. Насправді гра зараз на другому місці по масштабам серії, та незважаючи на це, вона все рівно дуже й дуже затягує в її світ. Вдосконалювати свій корабель, досліджувати острова і саме головне насолоджуватися персонажем, який поступово змінює свої погляди та цінності. Мені завжди подобалося кататися на кораблі з підбадьорюючим співом матросів, все досліджувати і саме собою продвигатися по сюжетки.
Тому якщо хтось не знайомий з серією взагалі вважає цю тему з асасинами нецікавою, то якщо ви спробуєте Black Flag, то дуже від цього багато не втратите. Зокрема, записів Абстерго, ну то таке діло. А так як юбіки планують ще її ремейк, ну воно то й не дивно, адже ця частина вважається одною з найуспішніших. Тому прийшла пора або для когось, якщо цікаво, перепройти частину або ж зіграти вперше. Outlast 2, пам'ятаю, як вона тільки виходила, і я дивився проходження демки, і після неї я перебував в неймовірному захваті і хотів в неї зіграти. Та я навіть і не очікував, що вона в мене буде нормально робити на моєму старому двох'ядерному атлоні. Багато хто вважає першу частину кращою, та я вважаю, що друга нічим не гірша, вона теж містить страшну атмосферу і звукосупроводження, яке дуже вдало напружує гравця. Ми в цій частині, як і в попередній, граємо за журналіста Блейка Лангермана, який розслідує справу про вбивство невідомої вагітної жінки в селі Аризони. Гра 2017 року із горор представників вона має великий шарм, який затягує з самого початку до завершення гри. А завершення гри буде максимально неочікуваним і особисто для мене він на деякий час, я би сказав, привів в шок. Якщо ви не грали в другу частину, то пропоную в неї зануритися. Jedi Fallen Order – сама краща гра по зоряним війнам, в яку я грав. Головний герой Кел Кестіс – уцілілий джедай після наказу 66. Головною ціллю Кела на протязі гри є знайти голокрон, чутливим до сили. Відкривайте нові прийоми, прокачуйте персонажа та пересувайтесь по живописним локаціям. З візуалом та аудіосупроводженням теж усе в порядку, так як все разом дуже атмосферно виглядає. Бойова система прекрасна і приємно керується. Я завжди обожнював відбивати постріли штурмовиків, грати в неї весело і цікаво, і головоломки самі по собі унікальні, і їх розв'язання було доречне в грі. Також ви можете пересуватися на богомолу і в будь-який момент полетіти на відкриті планети. Як ви встигли зрозуміти, геймплейно від гри не відірватися, та й прогресія в грі чудово зроблена. Додайте до цього аутентичну графіку і отримаєте неймовірну захоплюючу пригоду, в якої проводити час є чарівною насолодою.
Resident Evil 4 Remake. Якщо чесно, коли я проходив першу оригінальну частину, то мені гра не дуже сподобалась. Вона мені здавалася нудною і довгою, і взагалі я не розумів, чому її так люблять. Пройшов я її тільки для галочки, так само як п'яту і шосту, проте це скоріше пов'язано з тим, що проходив їх я занадто пізно. І на ПК з якимось кривим портом, а QTE в мене забрало дуже багато нервів, особливо на моменті з вагонетками. Та ремейк, як не дивно, грається і відчувається зовсім по-іншому. Головний герой Леон Кеннеді, який шукає захоплену дочку президента. В ремейку катсцени, діалоги можна дивитись вічно, і то, як все це приємно грається. Геймплейно дуже багато класних і різноманітних моментів. Resident Evil – це дуже атмосферна екшен-горор гра, і вона зберегла і покращила свій стиль і іграбельність. Я би навіть сказав, до найвищого рівня, з кожним ворогом весело взаємодіяти, а level design пропитаний відповідною атмосферою. Ремейк четвертого Резика – це повноцінна метроїдванія, яка занурює в проходження з головою від початку і до самого кінця. Ну і на цій грі цей список завершується. Кожному, хто додивився до кінця, я дуже вдячний. Ставте вподобайки, коментуйте для просування українського контенту. А з вами був Дмитро, і ви були на каналі JEYAR Games. Всім здоров'я та до зустрічі!